Дорогі колеги, від імені працівників Гарвардського українського наукового інституту, а також моїх колег в департаменті історії та департаменті славістики, студентів, аспірантів Гарвардського університету, вітаю вас з вашим ювілеєм. Бажаю усього найкращого, успіхів. Дійсно, Могилянська академія – це є надзвичайно яскрава, надзвичайно позитивна сторінка в історії освіти в Україні. Гарвардський університет був заснований близько того самого часу, ми є ровесники, і засновник Українського наукового інституту в Гарварді професор Пріцак постійно повторював про те, що Могилянка виникла навіть раніше, ніж виник Гарвард. І е, ми дуже горді з того, що е, в нашому е, логотипі, в нашому е, представленні е, інституту видатне місце займає гравюра Якова Гніздовського, яка базована якраз на зображенні корпусу Могилянської академії. Так що нас єднає дуже багато зв'язків між Гарвардом і Могилянкою, які почалися під час засновників в шістдесяті, сімдесяті роки, засновників українських студій тут, і продовжуються сьогодні. Я особисто і мої колеги маємо дуже близькі робочі контакти з науковцями Могилянки. І ще раз хочу побажати і цілому колективу Могилян, Могилянської академії, студентам, викладачам нових звершень і нових успіхів.